Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні у нас з вами чудовий ранок, і ми продовжуємо розмовляти про кого? Так, про свійських тварин. І сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами навчимося правильно складати речення, а також вивчимо нові цікаві слова. Починаємо! Діти, а що ви бачите зараз на картинці? Дівчинка годує козу. Хто це? Коза, так. А поруч з нею хто? Дівчинка. Що у дівчинки в руках? Трава, так. Дівчинка дає козі траву. Повторіть разом зі мною. Дівчинка дає козі траву. А що робить коза? Коза їсть траву, або коза бере до рота траву, так. А чи... чим вкрите тіло кози? Погляньте уважно. Тіло кози вкрите шерстю, так? А яка вона? М'як... Шерсть м'яка, тепла, пухнаста, так. Яка шерсть у кози? Шерсть у кози м'яка, тепла, пухнаста. Із такої шерсті люди в'яжуть теплі речі – рукави, шарфи, светри. Що роблять із такої шерсті? В'яжуть теплі речі – рукави, шарфи, шапки, светри. Так. А погляньте на цю картинку. Хто це поруч із козою? Так, це козенята. Правильно, діти. Дитинчат кози називають козенятами. Так. Серед козенят бувають як кізоньки, так і козлики. Які є малюки у кози? Кізоньки та козлики, так. А що роблять козенята? Козенята їдять траву, так. А ще можна сказати, що вони її щипають, скубуть, а потім жують. Повторіть разом зі мною. Козенята траву щипають, скубуть, а потім жують. Так.
Малята, а це хто? Так, це кролики, звісно, малята. Це кріль, кролиця та кроленя. Повторіть разом зі мною. Кріль, кролиця та кроленя. А разом можна сказати, що це кролі, так? Кролі. А що ми можемо сказати про кролів? Ви з Іриною Тимофіївною вже на занятті з малювання сьогодні малювали кролика. І вона вам казала, що кролики схожі на зайчиків, але відрізняються тим, що вони живуть де? Поруч з людиною, так, і вони не змінюють свого кольору шубки на зиму, так? А яка шубка, е, хутро, яке у кролика? М'якеньке, пухкеньке, так? А що з нього можуть робити? Так, із таких, з такого хутра виготовляють шапки, шуби, так? А іноді рукавички, вони будуть теплі, м'якенькі, звісно. А що роблять кролики зараз на фотографії? Кролики що? Гризуть, так? Гризуть траву. Погляньте, як вони беруть її до рота і гризуть. Повторіть разом зі мною. Кролики гризуть траву, так. А ще можна сказати, що кролики дуже полохливі. Вони бояться, коли до людей, до кліток підходять люди. Які кролики? Полохливі. Давайте скажемо разом. Кролики полохливі. Малята, а скажіть мені, будь ласка, куди бабуся на ніч загоняє козенят? Заганяє козу та козенят. Ану, подумайте. Малята, ось це місце, куди на ніч бабуся заганяє козу з козенятами. І називається вона козяча загородка. Яка це загородка? Козяча, так, тому що туди заганяють козу та козенят. Так. А як ви думаєте, де живуть кролі? Ось, погляньте. Так, вони живуть у клітках. А ще можна сказати, що це кролятник. Повторіть разом зі мною. Кролятник, так, малята, кролятник. Кролі живуть у кролятнику. Так, діти, а згадайте, як ми з вами називали дитинчат кози і кролів? Козенята та кроленята. Так.
Малята, а тепер давайте пограємо в гру. Погляньте, скільки у бабусі кіз на подвір'ї? На подвір'ї багато кіз. Так, давайте ще раз повторимо. На подвір'ї багато кіз. А на галявині? А на галявині ще більше кіз. Давайте повторимо. А на галявині ще більше кіз. А в загородці? А в загородці найбільше. А в загородці найбільше. Отже, малята, про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про свійських тварин. А саме про яких тварин ми розмовляли? Про кіз та кролів, звісно, малята. А ще, які нові слова ви запам'ятали? Так, полохливе кроленя, звісно. Так, ще що? Кролятник, так, козяча загородка, так, а ще? Які ще були нові цікаві слова для вас? Кріль, кролиця, так, звісно, малята. Більше, найбільше, багато. Так, ми з вами вчилися ці слова вимовляти. На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята, до наступних зустрічей!